Чи знаєте ви, хто представляє ваші інтереси в міській, обласній чи Верховній Раді України? З таким запитанням ми звернулися до могилівчан, аби дізнатися рівень нашої політичної обізнаності. Констатуємо сумну статистику. дев'яносто п'ять відсотків опитуваних не знають прізвище депутата міської ради.
Не знаю.
Не, не знаю.
Не обізнані, хто їх представляє у обласній раді, сто відсотків опитуваних.
Я не знаю, я нікого не обирала, я його не знаю.
Поняття не маю.
Правда, є й позитив. сімдесят відсотків респондентів знають прізвище нашого депутата у Верховній Раді України.
Конечно. Геннадій Вацак.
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 Отож, шановні мешканці Могилів-Подільської громади, знайомимо вас з тими, кого ви обирали. Адже саме депутат представляє ваші інтереси на різних рівнях. Тож як знайти свого міського, обласного чи народного депутата? Подаємо інструкцію. На сайті Могилів-Подільської міської ради є перелік прізвищ міських депутатів, графіки прийому ними громадян і номери телефонів, за якими можна звернутися. Депутати не закріплені за окремо визначеною вулицею чи районом. Зі своїм запитанням ви можете звернутися до будь-якого міського обранця. Вінницька обласна рада. Тут інтереси Могилів-Подільської громади представляють п'ять депутатів: Володимир Кістіон, Ірек Гатаулін, Тетяна Каміщук, Андрій Рудович, Володимир Гнатишин. На сайті Вінницької обласної ради ви також зможете знайти перелік депутатів, де вказані їхні службові номери телефонів та електронна адреса, на яку можна звернутися в разі потреби. Верховна Рада України. Хоча більшість опитуваних нами могилівчан знає, хто захищає їх інтереси на найвищому державному рівні, все ж варто нагадати його прізвище. Геннадій Вацак був обраний народним депутатом України від шістнадцятого виборчого округу, куди входить і Могилів-Подільська громада. В нашому місті працює громадська приймальня за адресою вулиця Володимирська, один. Якщо ви маєте законотворчу ініціативу, звертайтеся туди.